Я у вас вперше побачив по декларації Олени Залужної, Олени Зеленської, обмовився, Олени Зеленської про цей, про її офшорочки.
Олени Зеленської.
Знамениті офшорочки. Давайте про це, можливо, нашим глядачам буквально трошечки-трошечки розкажемо. От, е, то, що тема надзвичайно цікава. Е, я е, потім спеціально поковирявся. Е, було кілька випадків, коли в Ісландії і в Чехії е, йшли прем'єри. Йшли із-за, із-за таких скандалів подібних, коли, ага, якщо у вас є офшорка, то у вас, значить, е, якісь не дуже добрі наміри, е, ви не, не зовсім там чесні, відверті, ви хочете приховати. Тому що будемо відверті, офшорка – це, е, як називається методичка, як сховатись від податкової. Да? А для слуг це стало очевидним. Зараз у них або в офшорах щось, або в криптогаманцях, щоб, не, не, щоб ми не задавали питання, а як же ти, гадство, за три роки війни, за п'ять років в парламенті так забагатіло. От ще недавно там е, є ж той один у нас слуга, який там е, ще в дві тисячі сімнадцятому році ловили в магазині за руку, що пиво хотів вкрасти, винести, да? А тут не пройшло е, там п'ять років, як він уже там у нього вже і нерухомість, і все, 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 все. Давайте про це щось.
Ну, я завжди фанатом Зеленського ставив питання: ось ви хотіли б жити в країні, де будуть навчатися ваші діти, де будуть їх лікувати, не дай Боже, якщо вони захворіють, в той країні, де люди платять податки як Зеленський чи як Порошенко, припустимо, тому що в Зеленського було дванадцять компаній зареєстровано, да, в Україні, ну і чи ті, ті інші і представництва і російських компаній, які він теж реєстрував, і вони за, ну я не пам'ятаю, мені здається, з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, да, ось за чотири роки перед його обранням президентом, вони сплатили там щось, ну, якусь жалюгідну там суму, щось там, якщо я не помиляюсь, там щось десять-п'ятнадцять тисяч доларів всі ці компанії, і, але головним чином вони реєстрували, як між іншим у Трампа, да? <laughs> Він же теж рекордсмен по несплаті податків, да? Він ухилявся і м, знаходив всі можливі варіанти, там банкрут, шість банкрутств у нього було. Ну, а люди ж повірили, що людина, яка в своїй компанії шість разів банкрутувала, вона зможе робити, зробити <laughs> Америку знову успішною і великою.
Ага.
Але в Зеленського було ось ці дванадцять компаній, ну, абсолютно жалюгідні там в них були прибутки, все, все, тому що все, все йшло на офшори. На офшори. В той самий час, як одна тільки корпорація «Рошен» сплатила, ну, там, майже там десятки, сотні тисяч разів більше, <laughs> ніж дванадцять компаній Зеленського, тому що там десятки мільярдів податків вони сплачують. Тобто, наскільки очевидні речі, що все, що Зеленський заробляв, він все це заробляв або кешем, або виводив це на офшорні рахунки. І головне, що на, на ці гроші купувалися як нерухомість за кордоном в Грузії. Спочатку там цілий поверх скуповували цих номерів в готелях, потім за десятки мільйонів фунтів стерлінгів купувалися дві квартири в найдорожчому районі Лондона, нагадаю, прямо проти оцієї музею Шерлока Холмса, да, на, на, на цій славетній, на славетній вулиці Бейкер-стріт.
Бейкер-стріт.
Да. Потім оцей скандальний, знову ж таки, скандальна вілла Форте дель Мармі, оскільки мало того, що вона була куплена за, за, за гроші цього Альданте Лімітед, цієї офшорної компанії, яка там була зареєстрована, мені здається, знову ж таки на Кіпрі. Але саме на цю компанію перераховані були гроші з коломойських, ну, приватівських, приватівських афільованих з групою приват-компаній, які, зрештою, походили з непограбованих рахунків вкладників Приватбанку.
сорок один мільйон, да. Mm.
Ну, тобто оці сорок один мільйон доларів, які були прокручені знов-таки через офшори Зеленського. Ну і тоді ще е, такі спостережливі аудитори, вони зробили висновок, що недаремно підібрали ту віллу, яка коштувала ровно десять відсотків від цього траншу сорок один мільйон доларів. Чому? Тому що зазвичай <laughs> саме комісія за відмивання грошей на той час ставала якраз десять відсотків.
Mm.
Тобто сорок, сорок там один мільйон перерахували, і потім якраз за чотири мільйони євро купили цю віллу, сімнадцятикімнатну віллу, про яку, на жаль, в двадцять другому році написали всі італійські провідні газети, там на перші шпальти виводили цю інформацію про те, що Зеленський з одного боку вимагає від європейського, навіть західного бізнесу бойкотувати Росію, вимагає надавати безкоштовно там житло українським біженцям, яких тоді вже було там чотири мільйони, а сам свою цю віллу здав росіянам з Лондона за п'ятдесят тисяч євро на місяць. Ну, тобто це викликало таке обурення тоді в італійців. Я, так сталося, що в мене, ну, і мої друзі, які працювали тоді дипломатами в Італії, <clears throat> вони звернули на це увагу, що набагато вже складніше було, якщо влітку там італійські мери італійських міст надавали безкоштовно всі свої там приміщення, які були вакантні, безкоштовно, то потім вони змінили свою позицію. Ну і навіть це відобразилось на тому, що італійці не вводили, на відміну від інших країн, ніяких практично сум допомоги українським біженцям вони так і не погодили. І не було в них такого щирого бажання, і, зрештою, і ставлення серед всіх європейських країн саме в Італії найменший рівень підтримки був до України. Ну, і навіть
До, до українських біженців, да, я пам'ятаю, що наскільки набагато більше платили ті ж самі французи, я вже е, мовчу про Нідерланди, про Німеччину, да. От, і...
Ну, там, там були одноразові, одноразові якісь виплати незначні.
Угу.
Тобто, на відміну, чому в нас і немає саме в Італії такого, такої кількості біженців українських зареєстрованих, тому що Італійці, ну, як і там багато, припустимо, там балтійських країн теж, вони не видавали таких сум.
Мгм.
Якщо і видавали, то видавали тільки одноразову якусь одноразову допомогу. Ну і а головне, що рівень підтримки там, припустимо, якщо вісімдесят відсотків було в Німеччині, в Нідерландах, там сімдесят відсотків у Франції, то в Італії, я пам'ятаю цю цифру, там п'ятдесят п'ять відсотків тільки підтримували, одностайно підтримували Україну в цьому конфлікті. Ну,
А зараз, як зараз? Зараз хто знає, немає даних зараз.
ну, ну, на жаль, на жаль, не бачив останньої статистики, але я просто з огляду на досвід наших там дипломатів в Італії бачу, що навіть ці процеси, які були, де доводилось захищати, ну, нашого цього нацгвардійця Маркова, пам'ятаєте, якого притягували там до відповідальності.
Да, цікаво. Да, да, да. Да.
Тобто і преса, і громадськість не так прихильно ставиться до України, до української справи, як в інших європейських країнах. І це дійсно недопрацювання. Ну і я ж кажу, певним чином це і пов'язано з цим скандалом, з цією тому що, італійською віллою, тому що журналісти туди, коли діставали, діставалися до цього, до паркану, да, вони чули там російську мову, що там, ну, в басейні купаються <laughs> діти, вони були здивовані, а потім виявилося, що ця ем, ріелторська компанія, яка опікувалася здачею в оренду, вона саме дійсно не, не приховувала, да, що вони за таку суму підписали угоду на оренду на, на три літні місяці. Ну, це дійсно традиційно в Італії, в Італії захмарні там ціни на оренду в літні місяці, те, що там здають в, умовно кажучи, взимку за тисячу євро, влітку здають вже за десять тисяч євро.
Да. Да, ну.
Ну, саме в таких морських курортних зонах.
Мгм.
Ну і повертаючись до загальної, да, цієї ситуації, наскільки ліцемірно, лицемірно виглядали <clears throat> звинувачення Зеленського на адресу Порошенка щодо його офшорів, там, називали його всіми там прізвиськами, але, але в Порошенко було знайдено аж три тисячі доларів, причому це технічні були там перерахунки для того, щоб віддати ось цьому фонду Ротшильда в керування корпорації «Рошен», а Зеленського були знайдені там тільки те, що офіційно на його, на його дружину оформлено там десятки мільйонів. Ну, а бачите, а вони, вони так само, як і звинувачували Порошенка в тому, що в нього Липецька фабрика працює, а насправді вона вже була, рахунки були заарештовані ще в п'ятнадцятому році, а компанії виробництва, кіновиробництва Зеленського працювали, як ми пам'ятаємо по розслідуванню Радіо Свобода, до дев'ятнадцятого року і отримували, мало того, що працювали, вони ж отримували з державного бюджету на зйомку пропагандистських фільмів в головних ролях, де знімалися довірені особи Путіна. Нагадаю, той самий Галустян чи головний взагалі, головна довірена особа Путіна, той самий Машков, він, пам'ятаєте ж, їздив <laughs> отримувати навіть посвідчення кандидата в президенти від імені Путіна в Центральну виборчу комісію, а, а Зеленський його знімає в фільмах, на які перераховує Міністерство культури гроші на рахунки, які взагалі Зеленський стверджував, що давно вже після чотирнадцятого року ніякої діяльності немає.
Да. Да, да. Має Да.
Ну, ми ж пам'ятаємо ці розслідування Радіо Свобода, коли прийшли до нього навіть додому з запитаннями про зареєстровані в Росії компанії, а він тоді промовив свою цю славетну фразу, що я вам нічого не должен.
Нічого не должен.
Должен тільки своїм родителям. Да?
Е, якщо е, тут понятно, що у нас на міжнародному рівні весь час скандали, скандали, і пов'язані вони з Офісом президента. Але ну, тут, скажімо, не скандал, але історія з полковником Червінським. Вона теж вилізла, ну, цього тижня, і е, я теж е, я заглядую до вас в мережі, і теж от, ну, е, перше, де, де побачив, е, це у вас от ця історія. Я знаю, що ж ви ж були ж і на суди ходили, да?
Ну, ми збирали гроші, навіть збирали гроші на допомогу.
Да, на суди ходили. І гроші збирали. Ну, гроші я пам'ятаю, да. Е, да. Е, і, і що ви про це думаєте? Тому що, ну, от якось виходить, що це ж не перший раз. Перед цим була Юлія Кузьменко, був е, Ріфмайстер, і тут е, і зараз генерали. Одного полковника випустили, двох посадили, замість того, щоб їх використовувати. Ну, у мене, у мене таке відчуття, що е, якщо зв'язки зажигають, значить кому-то це нужно. Якщо бойових офіцерів сажають, то кому це нужно? Кому це потрібно? Хто, хто це? Хто, хто ці добрі люди?
Ну, я не знаю, ви колись бачили чи ні, такий був Юрій Безменов, колишній офіцер ка де бе, який втік ще там наприкінці сімдесятих років до Сполучених Штатів через Індію, і він читав лекції про підривну діяльність Радянського Союзу в країнах Заходу. І там в нього було, ну, чотири ступені головних, по яких напрямках діє підривна машина. Тобто спочатку це дезінформація, дезорієнтація суспільства, дискредитація керівництва, повна хаотизація життя, деморалізація громадян цієї країни, і зрештою революційні події, і потім умовна нормалізація, вести війська, як це було в Чехії чи в Угорщині, і зробити там прорадянський якийсь режим. Тобто концепція складалась в тому, щоб максимально дестабілізувати ситуацію, деморалізувати суспільство, а потім привести своїх там проксі цих сил до влади і побудувати ось чергову країну такого варшавського блоку умовно. Так от тепер про це не йдеться, вони не збираються ніякої нормалізації проводити, в них повна хаотизація, немає теорії вже якоїсь там комуністичного раю, ніхто ж вже не вірить в можливості будівництва комуністичного суспільства на землі. Це вже лишилося давно в минулому. Тобто їх завдання по формулі цього Суркова, треба їх максимально залякати і ось розпалити багаття по периметру, щоб вони ніхто не хотів повторити якісь там помаранчеві чи трояндові революції. Сьогодні ось одна з цих складових – це абсолютна дискредитація патріотичних сил з метою десакралізації символів, як це було в Зеленського, да, це Томос Термос, глузування над Голодомором. І всіх найефективніших патріотів треба було повністю дискредитувати. Те, це якраз і не вкладається в цю формулу, чому такі були свого часу утиски саме проти, ми ж пам'ятаємо по справі, вигаданій абсолютно по вбивству товариша мого Шеремета, да, Павла, коли притягнули до відповідальності людей, які з ніяким там абсолютно боком не були пов'язані з цією історією, але це були ветерани, це були волонтери, тобто треба було якраз вбити цю найактивнішу частину українського суспільства, щоб люди втратили до них довіру. І це стосується якраз і тих, хто почав розповідати про ту справу вагнерівців, яку зірвав Єрмак, намагаючись там максимально вгодити там Путіну. І тому на вістрі цієї атаки були ж не тільки Червінський чи полковник Жолобецький, да, який з нами зараз співпрацює, і ми зараз активно рекламуємо його відеоролики, такі теж, знову ж таки, пропагандистські, але це ж не те, що має справді займатися кадровий розвідник із двадцятип'ятирічним досвідом, оскільки немає від держави для нього його професійних обов'язків, немає запросу на виконання. Тобто він, ну, якось долучається до такої інформаційно-пропагандистської роботи. Але ж, я ж кажу, не тільки на них направлені були ці репресії, але й на того ж ветерана Антоненка, на генерала Марченка, на генерала Павловського, на генерала Кривоноса, скільки бруду ллють зараз прикормлені банкові позитивні ці блогери. Додається до цього ось максимальна дискредитація всіх патріотичних сил, те, що робив Портнов, який зі мною зараз судиться, ем, да, і досі там апеляційний суд не визначив, чи дійсно маю я сплачувати йому збитки, які він начебто отримав через те, що я називав його тут російським агентом, що він був найактивнішим і, можливо, найефективнішим по боротьбі якраз з патріотичними українськими силами, оскільки він через кому згадував, що маємо запроторити всі фільтраційні табори порохоботів і інших патріотів.
Да, да, да.
Да?
За мною теж судиться. Да.
А, бачите, ну, то ви теж підпали, да, під цю, <laughs> ну, то в нього грошей більш, ніж достатньо, може собі дозволити, на відміну, я ж кажу, від того самого полковника Червінського. Я був здивований, коли ми ну, приїхали відвідати його, провідати вже після звільнення, і там, ну, зібрали невеличку суму там допомоги йому, в яких, ну, скромних умовах він живе, в нього, так як і в мене, троє дітей шкільного віку, да, і вони в таких маленьких кімнатках ютяться, тобто це зовсім не схоже на ці сімнадцятикімнатні палаци на березі Середземного моря, які скуповував собі Зеленський. І таким чином сьогодні, ну, все ж таки якось відновлюється по відношенню до полковника Червінського справедливість. Ну і ну, це звільнили полковника Лапіна з в'язниці, відправили під домашній арешт. І він саме в першому має бути в списку тих, на кого поширюється і цей бойовий імунітет. А в нас тепер ні. Веніславський заявляє з трибуни Верховної Ради, що цей бойовий імунітет на Зеленського має покладатися, хоча він зовсім не, не в тих умовах бойових дій приймав рішення, сидів собі там спокійно, грав в настольний теніс, ніяких там навіть близько на відстані десяти кілометрів не було ніяких Д Р Г, про які йому там розповідали байки. А ось
А, а як же Татаров кадировцям от прям от перекусував кадики? <laughs>
хтось з обізнаних з ситуацією на Банковій розповідав, що свого часу їх побачив Зеленський, коли вони йшли з Татаровим, іншим заступником голови Офісу президента, і явно були на підпитку. Да? І то, той з таким претензіями, що, хлопці, тут відбувається, вони кажуть, так ми тільки ось відбили атаку, ось там просто треба було терміново себе розслабити після такого бойового зіткнення. Тобто вони вигадали цю історію, а Зеленський почав
Ну да, ну. сто грам за збитий, як ото, знаєте, а де мої сто грам за збитий?
розбити.
<laughs> Да, блін.
Тобто вони самі, самі
Ну, я, я знаєте, про ставлю от просто Веніславський, це, от я кажу, що у кожного, у, у, у кожного клоуна може бути і свій клоун. То оце у Зеленського, у клоуна Зеленського є клоун Веніславський, який несе таку єресь, <laughs> іноді там, ну, ну, звісно, йому далеко дуже до Мар'янки, але все одно, він, ну, Мар'янка тут головна, звісно, тут, тут спорить важко. Да. Е, ну, е, і остання історія, остання тема, яку ми не зачепили ще, це от буквально про, е, ну не може, ну не можу я, от тема історії, от ви ж теж вчили історію, історія дипломатії, і тут у нас оце ж історія. Я єдине, знаєте, за кого мені дуже-дуже прикро в цій історії. Е, Пес Патрон не попав на сторінки історії. І от я не, не довангував, бо я казав, що нам після війни зроблять, що е, переможці будуть Зеленський, Єрмак, е, Подоляк і Татаров, і пес Патрон. А всіх інших забудуть. Але вони, вони бідну собаку забули навіть в історію, ну, вставити. Ну, взагалі.
наскільки недоречно е, зараз розставляти крапки над «і» і е, називати нашого, ну, найвеличнішого таким великим діячем і полководцем, коли насправді історія потім пред'явить йому величезні претензії, і він буде насправді засуджений, я сподіваюся, хоча б по одному тільки закону України про оборону, який вимагав від нього при наявності загрози українській безпеці негайно оголосити воєнний стан, проводити мобілізацію, будувати фортифікаційні споруди, а не, і про це казали, я нагадаю, прямо в Госдепартаменті, Держдепартаменті в Вашингтоні, рийте окопи, рийте траншеї, але ж вони потім шість місяців рили окопи під генерала Марченка Павловського і під Порошенка, насправді, під опозицію.
Угу.
Ну, тобто, абсолютно це викривлена ситуація, та вона абсолютно для того, щоб, ну, задовольнити его нашого найвеличнішого.
Да.
Нагадаю, що там в цьому підручнику вже там тільки дві фотографії попередніх президентів, да, аж сім фотографій Зеленського. Причому одну фотографію незрозуміло з яких, з якого переляку його помістили на ту сторінку, де розповідається про період <clears throat> управління Кравчука чи, чи Кучми, я не, не пам'ятаю. Тобто просто <laughs> треба було заповнити всі вільні місця фотографіями Зеленського і, ну, всі такі компліментарні відгуки про нього, на відміну від інших, інших президентів.
Да. Я, я вже бачив мемчик, знаєте мемчик, що історія України восьмий клас, і там, де фотка Богдана Хмельницького, гетьман Богдан, а тут гетьман Вован, гетьман Вован.
Гетьман Вован, да, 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 це ж
Да, ну, в, істо- в історію можна війти, можна вляпатись, да. <laughs>
Ну, тобто це абсолютно зрозуміла річ, що не можна, поки не, не відкриті секретні документи, не гриф секретності зберігається на ті чи інші там події. Не можна ні, жодним чином писати зараз про ці події. Це все рівно, що в Ізраїлі зараз видали б історію, підручник історії про події там сьомого жовтня, коли mm. насправді засекречені більшість, абсолютно більшість цих документів, і невідомо, коли, коли, коли суспільство дізнається про ці, про всі ці подробиці. А писати про це в загальному підручнику історії для, для учнів шкіл, ну, це абсолютно безглуздо.
Да. Погоджуюсь з вами, ми підійшли до кінця, і е, я просто хочу від вас е, таких пару речень оптимізму, тому що коли лютий треш в світі, лютий треш в Україні, людям потрібно зберігати надзвичайний оптимізм.
Ну так, ну я насправді <laughs> завжди згадую рядки Франка, да, не ридать, а здобувати, хоч це, це нам, як не собі, кращу долю в боротьбі. Так що лупаємо цю скалу, продовжуємо нашу боротьбу на інформаційному фронті, тому що він насправді сьогодні найголовніший. Ну, недаремно ж, згідно концепції гібридної війни Російської Федерації, три чверті всіх сил і засобів виділяються саме на інформаційно-психологічну обробку власного населення або населення країн супротивника. Тому нам треба не тільки не зменшувати, да, нашу активність, а максимально її збільшувати. Чому не долучаються сьогодні нас, ну, не дають нашим ефективним дійсно політикам, дипломатам долучатися до захисту наших інтересів. Ну, це, знову ж таки, певним чином буде оцінено і вже розставлені абсолютно нові акценти в майбутніх підручниках історії України. Так що, попри все, вперед до перемоги оптимізму, не втрачаємо <laughs> пильності та оптимізму ні на крок. Дякую, дякую, друже, за запрошення.
Тримаємось, но пасаран, Росія не пройде.
Тримаємо. No pasará. Sí, sí, no pasará. De todos modos tendrá lugar el encuentro que está predeterminado. Це такий іспанський вислів, що кожна зустріч, якій судилося відбутися, обов'язково відбудеться. Так що наша наступна зустріч, як завжди, наступної суботи.
Так точно, так точно.
Дякую.
Все, до побачення, друзі, тримаємося.
До побачення.